Генеральний секретар ООН пропонує Росії, Україні, Євросоюзу та Сполученим Штатам за його посередництва зібратися знову, щоби з'ясувати, чому Женевські домовленості одна зі сторін не виконує. До нової зустрічі чотирьох сторін готовий і президент Європейської ради Герман ван Ромпей. Але частина учасників не бачить у ній сенсу, доки Росія нарощує напругу і розмовляє мовою ультиматумів.
Український вибір і можливість його зробити – наріжна тема після закінчення зустрічі міністрів закордонних справ у Відні. Заяву російського міністра Лаврова, який заперечив саму можливість президентських виборів в Україні за чинних умов, у Білому домі серйозно коментувати вже не можуть.
Ironic to hear
Яка іронія? Російська влада каже, що вибори в умовах хаосу в регіоні важко провести. І це після того, як Росія збурила цей хаос.
Держсекретар Сполучених Штатів звинувачує Росію у подвійних стандартах і попереджає, за недотримання Женевських угод вона дорого заплатить.
It's very hard to reconcile that Russia is now making the argument that Ukraine ought to reduce and not have an election or postpone an election because of the violence that's taking place.
Дуже важко зрозуміти, чому Росія вимагає відкласти українські вибори на осінь через напружене становище в країні, але водночас наполягає на негайних виборах у Сирії, де насильства куди більше. Хто б це нам пояснив?
But Russia is full whole hog behind.
Разом із Керрі на брифінгу головний дипломат Європи Кетрін Ештон теж не розуміє, як можна порушувати слово, яке давали на найвищому рівні.
In Geneva,
Ви майже 7 годин говорили в Женеві про те, що конкретно хтось мусить зробити. Ми чітко це проговорювали, подвійних тлумачень бути не могло.
Почувши новини з-за океану, американські сенатори дедалі гучніше вимагають від свого президента не баритися з санкціями.
Get on national television and lay out the plan that if the elections do not go forward in a free and fair fashion in the Ukraine, I am going to impose sectoral sanctions, which means it will hurt our economy.
Я закликаю президента вийти на телебачення і чітко заявити: якщо вибори в Україні не відбудуться чесним і відкритим шляхом, я збираюся запровадити секторні санкції. Це зашкодить нашій економіці, але це ціна, яку ми мусимо заплатити, аби у світі знову запанувала стабільність, а Росія дістала по заслузі.
But the price we would pay, I think, would be worth it to bring about some stability and make Russia pay.
Однак президент Сполучених Штатів проти чітких ультиматумів щодо Росії, як і його колега з Німеччини та міністр закордонних справ Великої Британії. Вільям Хейг напередодні ввечері приїхав до Києва зустрітися з прем'єром, РНБО та головними кандидатами в президенти. Хоча женевські обіцянки, визнає Хейг в інтерв'ю ТСН, поки що виконує лише Київ.
I don't think it is right to set a specific red line.
Неправильно встановлювати для Росії конкретну червону межу, за яку не можна заходити, інакше третій етап.
Otherwise, Russia knows it can just go up to that red line without the sanctions.
Бо вона робитиме що завгодно до цієї межі, розуміючи, що санкцій не буде. Але сигналом для третього етапу санкцій може стати не тільки вторгнення Росії до східної України.
But again, Chancellor Merkel and President Obama spoke for many Western nations in saying that if Russia continues on this path of destabilization and
Запустити їх може і не настільки серйозний привід. Сподіваюся, це почують і зрозуміють у Москві.
Найближчі санкції можуть послідувати вже за незаконні референдуми, які на кримський лад збираються на швидкоруч провести на Донеччині та Луганщині, попереджає Вашингтон. Одна за одною західні компанії відмовляються їхати на так званий російський Давос, Петербурзький міжнародний економічний форум, який має відкритися за 3 дні до українських виборів. Яна Сларчук, Михайло Путята, ТСН 1+1.